На роботу з інклюзивністю в нас ем, виділяється певний ресурс. Це пов'язано з тим, що е, під час війни е, появляються такі групи людей в нашій компанії, котрі потребують особливої уваги. Фактично, ми і раніше пробували себе в цьому напрямку, оскільки кожна людина має необхідність отримувати певні знання. І, зокрема, коли ми говоримо про elearning формат, то ми досягаємо такого успіху через впровадження стандартів, котрі враховують всі потреби і з бізнес точки зору, і з точки зору самих людей, котрі будуть використовувати це навчання. Тому ми вивчили кращі практики, котрі існують на ринку, в різних країнах є свої стандарти. Тому ми, власне, вивчили стандарти A T D, Association of Talent Development, а також стандарти, котрі диктують, яким чином візуальна чи аудіо компонента в elearning має бути забезпечена, для того, щоб контент, інформація була зрозуміла. І пробуємо ці рекомендації впроваджувати в щоденних практиках. Власне, зараз є дуже нагальна потреба в інклюзивності, тому всі обов'язкові тренінги, котрі йдуть через elearning, вони враховують рекомендації, щоб відео були продубльовані з надписами, щоб інформація була чітко візуально видима, щоб супроводжувався аудіоконтент транскрипцією. І, власне, це не всі є такі вимоги, котрі я перерахував до виконання, тобто є ще є досить великий список того, що ми будемо впроваджувати. Але я хочу сказати, що в компанії SoftServe, де б люди не працювали, тобто на різних підрозділах, в різних країнах, вони можуть розраховувати на те, що контент з інклюзивністю буде їм доступний. Я говорю про elearning, не лише про офлайн-події, а, власне, такі автоматизовані складні рішення. Тобто навіть інтерактивні відео чи певні речі, котрі е, можуть бути доступні на загал, так? Тобто вони теж мають опцію інклюзивності. От як, наприклад, на сайтах ви бачите інформацію, можете її прочитати, так само цю інформацію можете прослухати. Завжди є досить багато варіантів, яким чином варіа-, формат цього запису може бути доступний для кожної з групи людей.